Привіт всім, це Meteor і це тридцять дев'ята серія проходження гри Космічні рейнджери HD Революція. В попередній серії ми нарешті пус з моєї улюбленої м, серії. Коли я грав раніше цю гру, то я під кінець, скажімо так, гри е, завжди літав на цьому корпусі. Звісно, він був сильнішим, але хоч щось. Він скільки додає? шість до генератора. Так, знайти би мені легший дроїд, дроїд, і я би міг е, їх покращити. Бо зараз вони досить важкі, як відносно. Пушки там взагалі будуть потім по сто тонн. Як це? Турбогравір вони називаються. Але вони дуже сильно б'ють, я вам скажу. Так, ну що ж, тут домінатори напали і пірати не можуть угомонитись. Так, мені би вже бажано перейти на наступний рівень. Ні, не рівень, як це. Звання наступне отримати. Так, давай один залп по ньому зроблю. Правильно, уходи, бо ще тобі наламаю. Я навіть не знаю, чи йому стане. Не мало б стати. Я ще одні ракети випустив. І лечу сюди. Угу. Цьому відкриваю залп, а в них ще є торпеди. Ну, що скаже нам цей кораблик? Не дуже, не дуже. Але нічого, зараз пірати трохи получать. У мене ракети є на всіх. Трохи бабок мало. Навіть не трохи, а дуже мало. Ах ти, блін. Це мені приклали. Випадково пропустив. Так, вже за нами більше ніхто не летить. Я вже майже всіх іслідував, ну, двоє з трьох. Точніше, двох з трьох лабо... на научній базі. Так, лабораторія ця з Clash of Clans у мене. Так, цих я поклав. Ну, в принципі, воно такої цінності не представляє, але мені треба здати, щоб іслідування проводили. Далі дивимося, тут ще є. Таке саме, взагалі не цінне.
Тут моди взагалі. Е, тут що скаже? Ну, лазер не дуже. Ось координатор гарний. Ми зразу його полечу, заберу. І піду трохи... Так, це вже... Блін, когось забрали. Великі домінатори. Що таке? Альтаїр захопив. Де це? Блін, що так домінатори розпоясались? Всюди нападають. Менше з тим. Де я? Так, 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 я забрав цю шняшку. Лечу тепер ось це забрати. Не по чию душу летять. Не по мою, походу. Ну правильно, ламайте пірата. Бо я фактично сам пірат. Точніше теоретично. Фактично я навпаки. Так, я віддаляюсь і тепер буду трохи довбати його своїми ракетками. Було б добре ще краще купити ракетки, але все з часом. Їх і більше буде, в принципі, лізти, і урон більший. Так, що життя скаже? Блін, дурно пустив. Так, добре, збираю я ці дві штучки. Ще один був. Домінатор. О! Шиат визволив. А я щось думав, що на Шиат нападають домінатори. Ну, менше з тим. Я нічого проти не маю, що ми її визволили. Так, добре. Це я зробив. У мене ще є сто тонн місця. Трохи позбираю хлам цих домінаторів. А ні, ще не всіх побив. Ну, рейнджер, ну молодець. Домінатори прилетіли, а він б'є е, цей якийсь торговий корабель. Піратська база збудована. Е, в принципі, не дуже добре. Так, бізнес-центр, тура, стіни. В принципі, це десь нижче, якщо я не помиляюсь. Блін, мене навіть ніхто допомоги не просить, якось обідно навіть. Це хватає йому цих ракеток. Блін, вони походу навіть не долетять. Давай, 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 давай. Е, я не знаю. Збираю все, що можна.
Блін. Добре, кидаю сорок чотири нода. сорок чотири. Остальні залишаю. Зараз полечу на научну базу. Так. Тільки там научна база є. Якщо я не помиляюсь, в мене ще є ці зондики. М, Треба їх або десь скинути, або взагалі продати. Вони дурно місце займають. А так може би щось толкове знайшли. Так, научна база, летимо ми сюди. Е, чесно кажучи, я не знаю, кого я іслідував. Блазера я іслідував і Келлера, здається. З Келлером я поки що не можу, в принципі, битись. Так, у мене ще заслабий кораблик. Та, Терон ще залишився. Два координатори. Це, це, техдетектори ні. Це, це, ноди. І мікромодуль хай буде. чотириста п'ятнадцять. Не-не-не. Хватає. Що таке? Відкриття нової станції. А, станція рейнджерів. Якось без різниці. І, і що? І скільки ще часу? сто відсотків. Довго, блін. Але нічого, ми щось придумаємо. Так. Е, що у нас? З фінансами можна полетіти виконати якесь завдання. Зарядка, ремонт. М, Що я хотів? А, дроїда получити за завдання. Але мені його ніколи не дають. На жаль. Так, дивимось. Вакар ісследована. Тоді летимо в Ригель, я закину цих. До речі, тут научна база, можна купити нових. Ці погані. Так, хочу зонтиків. Ну, якийсь такий піде на чорний день. Але це молокський. Равнини. Так, давайте цього продамо. Е, так, ці двоє нормальних. Я мабуть. Полечу, закину туди. І... І що? І буду щось думати. Кригель. А, завдання візьму якесь. Якщо буде, звісно.
Так, ми стрибаємо туди. Тут є, до речі, чорна дира, я навіть не знаю, чи летіти туди, чи ні. Там можна нормальну штуку якусь знайти. Але можна і відгребсти нормально. Так, яка тут ближче планета? Ось цю я іслідую, але там мало що є іслідувати, в принципі. Але нічого, може щось знайдуть толкове. Що вони зі мною будуть дурно літати. Так, чорна диру летимо, але я, в принципі, не знаю, куди мене викине, без різниці. Так, ну робимо ми сейв. Сейв. тридцять дев'ята серія. Сохраняємо, трохи можна. І летимо туди. Так, на контр стріляти. Мінерали. Та й мінерали. Де кількість чого? Так, добре, добре, ми йому валимо потроху. Ззаді вже летить. Я даю на ноги. Шукаю життя якесь. О, там є життя. Фіг ти туди прийдеш. Так, мінус один. Трохи сильно мене довбе. Я даю на ноги поки що. Уходжу звідси. Якщо він проб'ється до життя, це буде не дуже добре. Я пробився. Так, тепер вилітаю звідси. Йду шукати мої жертви. Е, домінатор, ти де? Так, давайте наліво підемо. В карті не показує, де він. Я не понял, що невидимку вкрав? Що це за фігня? У нього вже немає шансів, хіба що тут є ще один корабль. Домінаторський. Але це мало ймовірно. Я його розношу. Все? Походу ні. А ні, все. Артефактор. А, фіг його знає.
Так, хочу покину. Я свою місію виконав. Так, ми вилітаємо звідси. І що нам дало? Так, до мене хтось говорить. Ну да, я, я такий. Угу, угу. М, Дякую, чувак. Ще полечу. Що, ось цю фігнюшку мені дав. Э, разветвить... Разветвитель для подключения редких видов оборудования. Позволяет использовать коннектор дроида для подключения трех артефактов. Дополнительные шины питания и передачи данных дают возможность пролонгеру, вероятностному анализатору и сканерному кешу функционировать, не занимая слот нестандартного корабля. Пролонгер. А, ні, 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 дякую. Я ліпше продам. Що ж, цін вісім тисяч. Копійки. Так, більше немає ніде чорної діри. На Елгу наші напали. В принципі, добре. Так, а де мене кинув? А, я був у Ригелі, сюди закинув. В Ригелі дуже мало на обороні стоїть. Тільки два корабля там є. Що домінатори можуть легко забрати цю систему собі. Дивимось, що з оборудовання. Е, ну, дохлі, в принципі. І шукаємо. Що ми шукаємо? Так, треба це все підлатати. Це треба на научній базі. Продаємо цю штуку. Е, забираємо двіжок. Е, точніше, топливний бак. Не, дякую, пацки. Я таке не хочу виконувати. Зараз, принаймні. І що ж мені тепер? Хм. Так, тут два рейнджери. Точніше, один, то ще я. Е, скільки там ще опиту? сто тридцять. Получив Елгу. Ні, Елгу вже не б'ють. Де Неп тоді? У мене і так є жижа. Да чо, блін, у мене сам?
А, я згадав, я мав пошукати турбогравір. Можливо, вже якісь більш-менш нормальні з'явилися. Але, в принципі, струк... містимість мала. Треба хоча б тисячу, у мене тільки сімсот, і то не повних. Але все одно подивлюсь. Так, якщо я не помиляюсь, є у нас сорок вісім найбільше. Ні, п'ятдесят два є, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. Трохи мало ще. Але нічого, розвиваються. Добре. Він що, б'є центр рейнджерів чи? Чи що? А ні, там якийсь чувак. Та я би йому зразу вламав. сімнадцять там є. Та блін. Ну давайте сохранимося. Ага. А мені той чувак казав щось. Я забув. Він розказував. Мені сказав би, що копійки. Мені взагалі, в принципі, нічого не платять, я сам заробляю. Дійсно, можна торгівлею трохи зайнятися. Так, що тут домінатори скажуть? Можливо, зараз когось заб'ють. Дивимося, оборудовання нема. Нормально. Взагалі ніякого немає, якісь топливні баки. Так, хто там такий шустрий? Сюди давайте. Ммм, все позбирали, падли. Або домінатори понищили. Або і те, і друге. Так, трохи ми йому зараз навалимо. Сюди звертаю. У нього що, тільки торпедні апарати? О, ще один рейнджер. Чому ж ти тормозиш, падла? Так, ракет так забагато. Він його добив. Ну, шикарно. Не чіпай, падла. Я тебе найду. Так, беру ноди. Цю фігнюшку. Ні, ще ні. Він б'є того рейнджера. Добре. Тут якраз домінатори підтягнулись. Чувак, моя тобі порада. Давай на ноги. Він не втікне. Як триста п'ятдесят корпус? триста п'ятнадцять. Ще ліпше. Так, якось достаю з домінатора. З цього достаю я.
Е, тут, тут тільки ноди. <coughs> Чомусь домінатори дуже знищують цю всю фігню. Ну, в принципі, їх так і слідують. Що можна, в принципі, їх зрозуміти, але все одно. Навіщо їм це робити? Так я собі міг взяти скільки раз ще якийсь торпедний апарат чи ще щось. Це досить, досить дорого коштує. Ці падли брали і знищували. Так, тепер всі на мене полетіли, да? Я ще почекаю. Вони якісь повільні дуже. Так, достаю когось? Достаю. Пішки у них слабенькі. У мене на триста кілометрів більша швидкість. Точніше, не на триста кілометрів. До тисячі... На триста одиниць, коротше. Я не знаю, в чому це вимірюється. Ех. Давайте йому ще навалимо. Так, цей ще теж такий шустрий. Не, навіть вісімсот немає, але все одно. Так, цього ми закрили. Скільки коштує? сім тисяч. Ну, може бути, в принципі. Сподіваюся, я його не знищу. Так. Та ж, блін. Я ж не жав туди летіти, да йома. Так, залп по цьому. Напевно, ще хтось прилетів, бо не летять до мене домінатор. Так, два залпи йому буде аж забагато. Опа! Що тут є? двадцять, двадцять. Хай буде ще це візьму. Що ти хочеш у мене? Я ж тобі зараз наламаю. Тобі цього треба?